Це просто Міссісіпі, яку не бачив. Це 40 років. Так здригається.
Я сьогодні йшов, думав, хоч би його не знесло разом зі мною.
А кози пасуться нормально їм.
Та їм весело.
Цимбали.
Їм по приколу.
Дивізіє, зростай же в силу і будь безстрашна у боях. Згадай Шевченкову могилу, не знайде нові місця страх.
Ви б ще церкву зняли. Там була далі церква попід гору йшлися.
Москва лютує в Україні, руйнує, палить все кругом. Вмирають діти на руїні, сумує Київ із Дніпром.
Вода прибуває, бачиш?
Ми визволимо Україну, дамо надію, стрільче знай, чи не ворожі чорні сили, хай буде вільним рідний край, чи не ворожі чорні сили, хай буде вільним.
Прибуває вода. Всі машини трактор проїхав, ми проїхали. Вода тут є.
Що таке?
У нього мотор десь метр 20.
Та не то вже зараз там не орієнтуєшся.
Десь там. Десь коли стояли, піднялися.
Пам'ятник жертвам фашизму.
О, ну це дрова.
Його. Бо вже затоплено, нема.
Нема тої того?
Нема, все, позначка в воді вже. Так що 8 метрів. То вам добре, бо ви собі, от, ну що тут дороги нема.